Привіт усім! Сьогодні я хочу приготувати одну страву і зайшла у сільпо купити деякі продукти для неї. І заодно подивимось трішки на ціни. Для цієї страви мені потрібні макарони. Но я щось не бачу такі, такої форми у вигляді гнізда, щось у сільпо немає. Тут побачила такі цікаві, такі гарні макарони двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Такі метелики чи бантики. Дуже великий вибір тут макаронів, але тих, що мені потрібно, немає. вісімдесят дев'ять гривень, п'ятсот грамів. Такі. Ну, буду шукати ще у вигляді гнізда. Такий великий вибір макарон. сімнадцять вісімдесят дев'ять, ось такі веселі равлики. Ну, все мені таке не підходить. І ще мені до цієї страви потрібен сир. Сир горіховий сто п'ятнадцять гривень, сто вісімдесят п'ять грам. Ось я візьму такий безлактозний, сто тринадцять гривень, сто шістдесят грамів його тут. Є ще також безлактозний сир сто п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Ось такий порізаний. Також до цієї страви йде сметана. Я візьму таку безлактозну сметану п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. сорок вісім дев'яносто дев'ять просто наше. Президент сорок гривень дев'ятнадцять копійок. А така сметана тридцять п'ять гривень. Ще мені потрібно фарш. Фарш асорті фасований сімнадцять сорок за сто грамів. Я хотіла курячий, але щось я курячого тут не бачу. Є тільки яловичий. Яловичий двадцять одна гривня дев'яносто копійок за сто грам. Так, і ще потрібна цибуля. Цибуля чотирнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. І ще мені потрібно кетчуп. Кетчуп тридцять чотири гривні. Одну копійку я заокруглюю. Або томатну пасту. Томатне пюре сорок п'ять гривень. Можна навіть і додати до цієї страви такий соус. Він зараз сорок гривень по знижці. І так, що я сьогодні хочу приготувати? Це макарони з фаршем. Я підбирала такі макарони, щоб вони були отакі у вигляді гнізда. Так, і що потрібно для цієї страви? Це макарони, далі сметана, Кетчуп. Можна брати кетчуп, можна соус чи томатну пасту. Потім твердий сир, зелень, одна цибулина та фарш. І саме перше я підготую фарш. Я поріжу цибулю та зелень і змішаю його з фаршем. І сіль, перець за смаком. Фарш я вже підготувала. На сковорідку влила зовсім трішки олії і виклала ось таким чином макарони. Тепер буду брати фарш і зверху начиняти самі макарони. Ну, ось таким чином я начинила макарони, а тепер потрібно приготувати соус. У чашу блендера я налила неповних вісімсот мілілітрів води. Буду додавати сюди дві столових ложки, ну, дві-три столових ложки сметани і десь три столових ложки кетчупу. І легенько це все зіб'ю блендером. Соус уже готовий, сіль, перець за смаком. І можна сюди додати любу приправу, яка вам подобається. Дуже добре сюди до цього соусу підійде сухий чесник. І тепер е, цим соусом я буду заливати макарони, накрию кришкою і після закипіння е, на двадцять хвилин на малому вогні. Ну, ось так я залила соусом. Я ще не сказала до соусу, крім солі, перцю та приправ, я ще додала одну чайну ложку цукру. І тепер накриваю кришкою і нехай готується. А тепер на крупній терці я потру твердий сир. І за пару хвилин до кінця приготування макарон я буду їх посипати твердим сиром. Ну все, двадцять хвилин пройшло. І тепер поверх фаршу я буду посипати сиром. Посипала я сиром і тепер накриваю кришкою і буквально на пару хвилин, щоб розтопився сир. Макарони з фаршем приготувались. Дуже швидко готується і досить така смачна страва. Так що усім смачного, усім гарного настрою та хорошого дня!